Ну, що вам, банда, сказати? Відчуття шикарні. Думав, буде набагато гірше. Болю не відчуваю вообще ніякого. Трошки є дискомфорт в носу від того, що там позапихували, но через ці там чи тампони, як вони називаються, я можу дихати. Ну, сказали, що будуть виділятися слиз, будуть промивати. Ну, тим не менш, післяопераційне таке, знаєте, відчуття, правильно, да? Дуже шикарне. Я думав, буде набагато гірше. Так що, хто там такий сцикун, як і я, всього боявся, <laughs> то робіть, не хвилюйтесь. Все чітко, все класно. В общем, рекомендую. Так що шуруйте в HBmedical, робіть свої перегородки і дихайте вільно нарешті. Ой, я, блін, я зараз цими тампонами дихаю носом класно. Я навіть не уявляю, як я буду себе почувати, коли їх достануть. Так що, братва, дякую всім за підтримку. Стільки повідомлень, блін, таких теплих, знаєте. Так що всім, всім дякую дуже. А я зараз буду нарешті снідати. <laughs> Мені принесли овсяночку, чайочок. Так що трошки перекушу, бо сьогодні взагалі нічого не їв. Всім добра.